Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Ми знову у кроликів, як завжди. Вчора я відсвяткувала свій день народження, а сьогодні праця понад усе. Зараз я вам покажу, як я випалюю пух у кроликів і е, деякі лайфхаки свої покажу. Випалюю пух я ось такою горілоч, горілочкою, як вона правильно. Ну, дуже легко все. І ось, бо кролики линяють. Чекай. Ось такою горілочкою. Нічого сложного немає, але пух треба випалювати, бо це розносчик інфекції. Пух я обов'язково. Як тільки бачу, що в мене на сіточках появляється пух, я завжди випалюю. І зараз покажу вам ще один лайфхак, який я собі придумала. Мені дуже подобається користуватися ним. Як ви знаєте, я підсипаю у кроликів, щоб у них було сухо, чисто. Я завжди беру кліносан, але цей раз я взяла індез. Тут є в состав йод для профілактики респіраторних захворювань. Воно не лікує, але для профілактики то, що треба. Ну і так як з пачки незручно розсипати, я собі взяла із любого чистящого порошка баночку, насипала, і в мене ось я відкрила. І посипала. І в мене чистенько кліточки. Після того, як я почистила, пообробляла, я завжди кормлю кроликів. Даю їм смаколики, щоб вони не так сильно лякалися. Вони тоді не здуваються і дуже гарно переносять будь-який стрес. Даю, як завжди, зерносуміш свою, ячмінь, пшениця, кукуруза, макуха. Ось так вони лякаються, бачите? Всі гуртом і всі на одній кучці. Зараз вони трошки заспокояться, бо пух е, трохи дає специфічний запах пальоного, вони бояться. Ось так я підсипаю кліточку, і все буде добре. Те саме ми робимо із нижньою кліточкою. Попалювали пух, так само підсипаємо.
І даємо зерносуміш. І тепленьку водичку обов'язково. Я не розумію, що з моїми кролицями робиться, що таке сталося. Вчора було все нормально, сьогодні, подивіться, всі лежать, готові. Кроличка з білим носиком, в мене вже без кроленят. Що робиться, я не розумію. Це кроленятка, лялечки. Кроленятка всі живі, гарненькі. Що робиться, я не розумію. Це кроленятка лялечки. Будемо надіятися, хоч, хоч ці залишаться, що це таке робиться. Я не, я, мені чогось не доходить. Може, хто знає причину поведінки такої е, у кролиць. Я не розумію такої поведінки. Один день все добре, в одної пропали кроленята в такому возрасті, в другої. Я не розумію, що таке сталося. Що це в мене за полоса не... неприємностей? Може, хто стикався з таким, прокоментуйте, будь ласка, напишіть коментарі. Може, я щось не так роблю, але в мене таке перший раз, я з таким ніколи не, в мене такого ніколи не було. Ось, будь ласка, кролиця гуляє. Ще такого я не бачила, щоб загубити кроленят і піти знову в охоту. Це в мене якийсь нонсенс, такого в мене ще не було, щоб таке було з кролицями. Чому так? Щось я нічого не розумію. Щось я нічого не розумію. Чому така поведінка у кролиць? Мене це просто бентежить. Я не, не, не знаходжу рішення, чому це так стається. Це вже друга кролиця, яка у такому возрасті кроленят загубила. Не розумію. В кого є які думки, пишіть.
Може, хтось щось знає, рекомендуйте, будемо приймати рішення якісь, бо це не, мене таке не влаштовує геть зовсім. У мене як ото, хто зглазив всіх кроликів. Ось таке <clears throat> неприємно, дуже неприємно. Кролиця знов погуляла. Я чогось я не, нічого не, не можу зрозуміти. Посадила перчика в саму дальню клітку. Можливо, його феромони розлітаються по всьому, і вони так, така в них е, поведінка. Не знаю. Ну, мені це геть не подобається. Будемо бачити далі. Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я вам дуже вдячна за підписки, за лайки, за коментарі. Сьогодні в мене день народження. Моя компанія, доня мене поздоровила і побігла до комп'ютера, а я із своїми звірями. Моя донечка сьогодні мені зробила подаруночок. <clears throat> Ось подивіться, яку красоту. Їй одинадцять років, і вона дуже сильно старалася. А це подарунок мого чоловіка. Він колись мені подарував орхідейку. Вона, бачите, вже цвіла, я її зрізала, і вона випустила нову гілочку. І сьогодні, на моє день народження, вона розпустилася. Квіточка ще, бачите, геть слабенька, маленька, слабенька. Одна і ось друга. Ще вона не розкрилася в повній мірі, але яка красота. Ось такі в мене справи. Завтра підемо в крольчатник, подивимося кроленят і будемо бачити далі. Життя продовжується.